Же Рейнметал вже пише, що заблоковано їхнє створення спільного підприємства з Україною, тому що українська бюрократія тягне хабарі, руйнує і не дає нормально працювати. Вони їм заблокували роботу спільного підприємства. Воно не спрацює, вже не буде. І от якщо піде так, будуть зупинені всі державні і оборонні замовлення, все інше. Ну, умовно, другий термін Зеленського, умовно кажемо. В такій ситуації війна неминуче відбудеться, просто неминуче, без жодних варіантів. Це просто навіть тут до ворожки не ходити, більше мирної угоди нема. Ідуть якісь переговори, є тільки перемир'я. Тобто це гарантоване відновлення війни, гарантоване, якщо ми до неї не готуємося. Другий варіант – ми готуємося так, як з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік. Збройні програми, нарощуємо, створюємо зброю, оту неядерного стримування, балістичні наші ракети, які були Грім-два, які чомусь Зеленський розказує, що це він створив, правда, вони прийняті на озброєння ще, правда, одна тільки установка до його інавгурації, а потім при ньому при